Всім привіт! З вами канал Космос. Спостерігаючи місяць в телескоп, ми можемо побачити безліч кратерів, різних подряпин, ущелин та інших ран на його поверхні. Це все наслідок довгого та досить інтенсивного метеоритного бомбардування нашого супутника, яке відбувалося на світанку нашої сонячної системи, а також рідших ударів, які місяць приймає і до сьогодні. Але виникає питання, чому на Землі ми не бачимо схожої картини? А якщо кратери і є, то чому їх так мало? Давайте розберемось у цьому разом. Із Землі неозброєним оком ми не можемо розгледіти більшість кратерів, гір та інших деталей поверхні місяця, оскільки вони мають досить малий кутовий розмір. Тому вперше кратери на місяці виявив тільки у 1609 році великий вчений астроном Галілео Галілей за допомогою свого першого у світі телескопа. Він перший, хто помітив на поверхні місяця ці загадкові воронки, оточені високими горами. Галілео Галілей не висував жодних гіпотез про те, як саме ці кратери могли сформуватися на місяці. І тільки в 1665 році Роберт Гук вперше запропонував гіпотезу формування кратерів на місяці. Спостерігаючи, як застигає поверхня, змащена гіпсом, він зробив висновок, що кратери з'явились завдяки прориванню з-під поверхні газів. Також він провів аналогію між ними та вулканами на Землі. Гук помітив, що якщо кинути в суміш глини та води якийсь предмет, то можна отримати схожі сліди, але він не міг зрозуміти, звідки такі предмети можуть з'явитись у космосі. З часом пропонувалися і інші гіпотези формування кратерів на місяці, але найпоширенішою до середини ХХ століття була гіпотеза формування кратерів завдяки виверженню з надр місяця. Але Юджин Шумейкер у 1952 році під час відвідин метеоритного кратера в Арізоні дійшов до висновку, що даний кратер і кратери на місяці могли виникнути в результаті падіння астероїдів. До цього вчені вважали, що всі великі кратери на Землі теж утворилися через вулканічну активність. Вчений зміг знайти в аризонському кратері мінерал коесит, який до цього знаходили тільки в місцях, де випробовують ядерну зброю, тобто там, де є висока температура і тиск. Отже, даний кратер теж мав утворитись під час потужного вибуху, зіткненні астероїда із Землею. В основному більшість кратерів на місяці виникли під час формування сонячної системи і нашого супутника загалом. В той час місяць був під впливом дуже інтенсивного метеоритного бомбардування різних небесних тіл, що залишились після формування планет і самого місяця. Звичайно, попри це багато кратерів утворювались і від вулканічної активності супутника, він же не завжди був тектонічно мертвим, тому гіпотезу Гука ми не відкидаємо.
Але попри це, деяка частина цих кратерів могла перекриватися і руйнуватися через вулканічну активність. Тому деякі кратери мають чудернацьку форму. Це залежить у першу чергу від самого формування кратера. Деякі кратери можуть утворюватися через гравітаційну взаємодію планети чи супутника на тіло, що пролітає повз. Після чого уламки тіла, падаючи на поверхню, утворюють ланцюжки з кратерів, як на фото, що ви зараз бачите на екрані. Якось мене вже питали про те, що в залежності від кута падіння метеоритного тіла, кратер мав би мати різну форму, але, як бачимо, всі кратери круглі. Чому ж це так? Насправді кут падіння небесного тіла ніяк не впливає на форму майбутнього кратера. Коли тіло потрапляє на поверхню місяця, ударна хвиля поширюється у всіх напрямках, і удар створює вм'ятину на поверхні, яка є набагато більшою за розмір самого падаючого об'єкта. Така велика ударна хвиля береться від кінетичної енергії тіла, що падає. Для того, щоб ви зрозуміли, як це, візьміть і киньте камінь у ставок чи іншу водойму, зверніть увагу, що який би кут падіння каменя не був, хвилі поширюються однаково у всіх напрямках. Астероїди в космічному просторі рухаються з дуже великою швидкістю, а отже несуть з собою величезну кількість кінетичної енергії. При ударі з місяцем чи іншим великим небесним тілом відбувається швидке вибухове вивільнення його кінетичної енергії, тобто при цьому відбувається великої сили вибух, що й утворює сам кратер. Астероїдів та метеороїдів в космічному просторі безліч, враховуючи масу Землі та її велику поверхню у порівнянні з місяцем, то можна логічно припустити, що космічні тіла будуть частіше падати на Землю, ніж на місяць. А отже, на Землі з часом мало б утворюватись набагато більше кратерів, ніж на місяці. Але це чомусь не так. Зараз на Землі можна побачити близько 180 метеоритних кратерів. В минулому їх було більше, але більша частина з них зазнала руйнації. Земля, на відміну від місяця, просто стирає всі шрами зі своєї поверхні. На місяці будь-яка маленька подряпина залишиться там на багато років, не зазнаючи руйнації. Так і дотепер ми можемо побачити сліди перших астронавтів на місяці. Але чому? Головною причиною цього є ерозія. Ерозія може зруйнувати кратер практично до нічого, і його буде неможливо знайти. Всі знають, що на місяці немає повітря і води, а отже немає вітрів і немає опадів, які б могли б розмити та зруйнувати кратери чи інші сліди на його поверхні, як це трапляється на Землі. Сліди ж астронавтів на місяці не збережуться так довго. Все ж на місяці відбуваються місяцетруси, та його часто бомбардують мікрометеорити, тому з часом це може зруйнувати їх. Але вважається, що ці сліди залишаться там ще на декілька тисяч років, якщо саме в них не прилетить якийсь великий метеорит.
Друга причина руйнації земних кратерів – це рух літосферних плит. Тектоніка плит змушує поверхню нашої планети постійно змінюватись, утворюючи нові гірські масиви та стираючи інші. Місяць не мав тектонічної активності протягом декількох мільярдів років, а це дуже сильно продовжує життя кратерів. Третя річ, що руйнує кратери на Землі, це вулканізм. Вулканічні потоки можуть перекрити ударні кратери. Це основний спосіб покриття ударних кратерів в інших місцях нашої сонячної системи, в тому числі і на Місяці. У минулому на Місяці було безліч діючих вулканів, які своєю діяльністю затоплювали лавою багато метеоритних кратерів. Зараз Місяць вже близько 3 мільярдів років не має діючих вулканів і нема чому затопити новоутворені кратери. Давайте перейдемо до висновків. Виявляється, кратери можуть утворитись як через падіння небесних тіл на поверхню планети чи супутника, так і під час вулканізму та інших процесів. На Землю різні небесні тіла, а саме астероїди та метеороїди, падають частіше, ніж на Місяць. Звичайно, одні можуть і не долетіти до поверхні Землі, а згоріти в густих шарах атмосфери, але доволі великі тіла таки долітають. Але попри це, рани на поверхні Землі від цих об'єктів доволі швидко гояться через ерозію, вулканічну активність, а також рух літосферних плит. На Місяці немає цих факторів, тому кожна подряпина на його поверхні залишається там на багато років. На кінець хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Хай астероїди бомбардують не тільки Місяць, але й... Слава Україні!